Ми будемо зараз грати в якусь ігру, я знайшов. Попробуємо. Зі мною мій сьогодні друг.
Добрий день.
Його звати Валік. Ми зі школи прийшли. Якщо це Конан Олексій помне, я знімаю. Я Денис Шарій. Я знімаю Конана Олексій. Він смерть, він каже. Я вступлю в групу. Вступіть. Далі, давайте.
І про нас, і про мене теж.
Ну, давайте так.
Ноги в туалетному папері.
Подивимось. Підемо.
Джиммі, Сінді.
Угу.
Поиск.
Давайте отут.
Поиск.
Е, давай підключимося. От якась тут ігра, я перший раз граю. Хоча. Ні, ну тяжко управляти.
Ну, спробую це.
Тихо, не надо. Чи так тяжко управляти? Тихо, не нажимай, не нажимай.
А то, кажеться, газ.
Це тормоз.
Ага. А газ тоді Enter получается.
Тихо.
Включу автоприцел.
Гори, блін, гори. Я згорів, а не він. А чого це я?
На Shift нажми.
Він до мене їде.
Shift.
Shift.
Не працює? Обично працює.
Тихо будь, тихо будь, тихо будь. Пасик, не нажимай, блін.
Хорошо. Так. Кажется, сорок три, сорок чотири. Завертай. На місці.
Ел, треба їздити, я вже навчився трохи. Денис покинув.
Стріляй поверху, поверху стріляй. Чим далі їдеш, тим тяжче стріляєш. В нього модніша машина. Стріляй по прямій.
Але, ну я в нього стріляв сто раз, сто п'ятдесят раз.
А пробував просто прижати. А що буде, якщо нажати на ліву клавішу?
Ну що?
Стосовно цукерок.
А, ну коротше, ми, ми, мені вже вона не подобається. Ми будемо якусь.
Наприклад, копателі онлайн може.
Ні, він любить.
Або Контрасіті.
Він любить копателя грати, але ми не будемо сьогодні.
Ми попробуємо Контрасіті зіграти.
Може. Ні, давайте ми зараз попробуємо.
Гримерні знаходяться поруч.
Ну, він, він хоче контрасіті, давай. То контрасіті, то контрасіті. Так, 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 так.
Якщо ти заглядатимеш у цю шпаринку, то ніякої історії там не знайдеш, хоча ти й будеш здивована, шокована, вражена.
Якщо поставити лайки, на следующий раз ми, може, вам покажемо чити на Контрасіті.
Ну, ніяких читів не буде. Дивіться, якщо ви е, пишіть в контактах, яку мені ігру зіграти, ми обов'язково зіграємо.
Ми розкажемо, як заробити багато грошей.
Обязательно. Валік, дивись, скільки в мене бабла. Валік, дивись, скільки в мене бабла.
Дивлюсь. Ага.
<laughs> Ти що?
Купи оружие якесь.
Ні, ні, я не хочу, я хочу щось круте.
Купи круті штани, я знаю, де їх взяти. Нажимай штани, нажми. Там при...
Ні, я не хочу що.
І е, купи оці рукавиці в мене оці є.
Ні, я зараз сюди.
Ну чекай, а зайди до мене в...
Я оружие, я оружие.
Зайди до мене в гості. Провідай мене. Тут же ж можна провідувати. Зайди, подивись, який я крутий. Чекай мене, я десь ззаду.
Тут
Ще десь. Ще.
патрон.
Ще. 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 І ще. Ще я, да.
Посмотреть. Ой, ти не такий крутий.
Хе-хе. А чо, кажется, крутий?
Оружие у тебе когті зараженого. Ого.
Ага. <laughs>
Пістолет який у тебе тільки один пістолет. Тут, тут два Калашникова, тут теж, тут теж, тут теж.
Дробовик. А в мене ще є оця ба- базука.
А. А я тобі зараз ще покажу, яке в мене оружие є. Серп.
У мене теж це є.
Тебе ні, тебе немає серпа.
Є в мене серп.
Тебе немає ж.
Серп в мене є, зайде в мій оружейний склад.
Блін, мене нога трохи щось. Тебе як мене звати Кейр. А ні, це тебе звати Кейр.
Це є, це я. Он там знизу, там. А, то в мене от, то в мене в однокласниках ця.
Я зайду до себе. Тихо. Торс, Ф Б Р, так ось такий ось я крутенький.
Попробуй купити, як в мене. Може, получиться.
У магазин зайду. От в мене є серпи. Ой, знаєте, що ми купимо? Ого.
Так сказали по телевізору.
Я знаю, але це неправда. Вони просто кепкували з мене.
Гаразд, тоді знімемо шкіру з них.
Валік, давай будемо ночі ворот або ні. Це я не пам'ятаю, яка це карта.
Ну, хорошо, подивимося.
Ночі ворот, да. Ночі ворот.
На шоу ручної ляльки.
А це вроді... Це вроді кожен, кожен сам за себе.
Ні. Команда проти команди. Вибачте, вибачте, я зараз вам виберу. Не треба нажимати. Я тільки звук уменьшаю. Бо щоб я програв, не?
Бери щось друге.
У мене є сет. Ох же ж, блін, він чимось.
Це дуже тупа карта, бо то ніч.
Ну і що, зато дуже крута карта.
Там нічого почти не видно.
Будь ласка, хлопці.
Я можу розказати, як можна залізти на дом і валити всіх, кого бачиш.
Я теж можу, але мені тільки тяжко трохи. Так, все тобі капут. О! Пісес! Пісес. Все, пісес, я тебе зараз уб'ю, ти не надоїв мені.
Біжи до того дому, візьми саме мощніше оружие.
Банзаю.
Та, бо та бітою не получиться, бери лом.
Убиято! Ти уверен?
Тебе
Ага, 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 ага.
бери лом, в тебе лом є?
Э.
У мене є лом.
Ти, блядь, дивись на козла. На, блядь, козліна.
Стріляй чисто в голову.
Ого, не получается трошки.
У мене завжди виходить. Бо в мене ці заражені когті заражені. Я, ну, в рукопашну дуже хорошо б'юсь. Він в вікні.
Я вот він мене стріляв, козла.
Та в вікні ти його вже пристрелив.
Тихо, блядь, дивись на козла. Козла, блядь, сліпі.
І правда сліпий, да?
Він мав бути сліпим. А ні, в нього дві голови.
Як дві... А, це скелет.
Тут дві голови є. А, вбивають козли, блядь. По барабану.
А може, дай я пограю, трошки розкажу всім.
Ой, вибачте, вибачте, що я матюкаюся. Не получается, вилітає разок. Ой, ну, ну.
Давай я покажу, як грати.
Нет. Ну, ну.
Зараз якраз прикольне оружие, я пристрелити можу.
Э, нет, ми не будемо вже грати. Мені вже надоїло.
Значить, хватить знімати відео.
Ну добре, зараз.
Е, ставте лайки. Ставте, будь ласочка, будь ласочка, ставте.
Якщо поставите лайки, будемо знімати нові відео.
Буде нова, буде нова серія.
І, і пишіть в новинах, які знімати.
Добре? Ага.
Для Дениса Шарова.
Пишіть.
Скоріше.
Пишіть. Ну все, до побачення.